Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами на занятті пригадаємо казки і спробуємо визначити, які права дітей в них порушені. Але спочатку пригадаємо ці права дитини. Послухайте вірш. Діти мають право, говорить закон, на ігри, на відпочинок і сон, на ліки, на допомогу медичну, на їжу смачну, поживну і корисну, на світлий будинок, де мама і тато їх будуть любити і захищати, на щастя, життя серед інших дітей, ім'я, яким звуть тільки тебе. На ласку, любов мають право всі діти і в нашій країні, і в цілому світі. А чи зможете ви назвати права дитини, про які йшлося у вірші? А ще діти мають право на освіту, всі діти мають рівні права, жодна дитина не повинна бути жертвою насильства, і жодна дитина не має бути примусово залучена до праці. Ну що ж, права дітей ми повторили, а тепер переходимо безпосередньо до сюжетів казок. І перша казка. Впізнали? Правильно, колобок. А який перший звук в назві? Так, звук К. Який він? Приголосний твердий. Скажіть, діти, а що ці звірі хотіли зробити з колобком? А хто його з'їв? Як ви думаєте, яке право порушено? Так, право на життя. Як називається ця казка? Правильно, зайчикова хатка. А що трапилося з зайчиком? Що зробила лисичка із зайчиком? Складіть речення за схемою. Скільки повинно бути слів у реченні? Так, 5. Тож лисичка вигнала зайчика з хатки. Молодці. Чому це так сталося? Які були у них хатки? Тож яке право порушено? Право на недоторканність житла. Впізнали казку? Так, Івасик Телесик. А що хотіла зробити змія? Як ви гадаєте, яке право дитини в казці порушено? Правильно, право на життя і право мати сім'ю. А ця казка названа іменем героїні. Чи впізнали ви дівчинку? Так, Попелюшка. Діти, прізвисько утворилося від слова попіл. Які слова ознаки характеризують дівчинку? Попелюшка яка? Добра, роботяща, терпелива, покірна, безкорислива, ніжна, слухняна і вродлива. А мачуха і сестри які?
Пихаті, злі, заздрісні, ставилися до Попелюшки зверхньо. Давайте визначимо, які права дитини порушені. Право на відпочинок та дозвілля, рівність прав з сестрами, її примушували до тяжкої праці. Відгадайте героя наступної казки. В батька хлопчик дуже гарний, незвичайний, дерев'яний, любить дуже батько сина Забіяку. Правильно, Буратіно. Визначте, будь ласка, скільки складів в слові «Буратіно». Так, 4 склади, правильно. Як називається казка? Золотий ключик або пригоди Буратіно. Хто з героїв піклувався, зібрав школу, розвивав здібності Буратіно? Так, тато Карло. А хто жорстоко поводився з ляльками у власному театрі? Звісно, Карабас-Барабас. А яке право порушив сам Буратіно? Право на освіту. А в казці «Лисиця і журавель» лисиця запропонувала поїсти журавлю з незручного для нього посуду. Як відплатив лисиці журавель і яке право в цій казці порушено? Так, порушено право на якісне харчування. Діти, ми сьогодні з вами розглянули права дитини, але у вас є ще і обов'язки. Це бути слухняним і чемним, допомагати дорослим і малим, дбайливо ставитись до свого здоров'я. Тож завжди пам'ятайте не тільки про свої права, а й про обов'язки. Дякую за увагу. До побачення!